Вітаю в ефірі нашого телеканалу. На часі програма «На межі» і я її ведуча Вікторія Спринчак. Розпочинаємо з найгучнішої події минулого тижня – затримання керівника компанії «Helix Capital». Хмельничанина Дмитра Нагуту та ще двох осіб, причетних до «Хеліксу», правоохоронці заарештували на Тернопільщині. Їм інкримінують шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або злочинною групою. За інформацією прокуратури Тернопільської області, вони привласнили собі більше ніж два з половиною мільйона гривень. Вже цього тижня, після внесення застави у п'ять мільйонів гривень, організатор фінансової піраміди вийшов з-під варти. Ба більше, продовжив займатися справами «Хеліксу». Натомість двоє спільників Нагути, тернополяни Роман Фелик і Богдан Воронцов, залишаються під арештом.
Як тільки Дмитро Нагута вийшов за ґрат, відразу продовжив працювати. Він подякував усім за підтримку та зробив декілька постів у соціальній мережі.
Дорогие друзья, я почти уже дома. Спасибо вам всем огромное за поддержку. Все будет хорошо. Добро побеждает и правда будет доказана. Люблю вас всех и рад буду увидеться. Всегда ваш Дмитрий Нагута.
За словами начальника Тернопільської поліції Олександра Богомола, перші заяви від обдурених вкладників з'явилися ще влітку. З кожним місяцем ошуканих людей ставало все більше. Наразі загальна сума збитків тернополян – близько трьох мільйонів гривень. Затримати відразу усіх організаторів піраміди правоохоронцям не вдавалось близько місяця.
Нам треба було, щоб всі три учасника піраміди були, організатори цієї піраміди, три злочинці були одночасно в Україні. Знайшли той момент для того, щоб можна було всіх трьох затримати, щоб не було потім питань.
За місцями проживання затриманих провели обшуки. Вилучені значні суми коштів, авто, банківські картки, на всі рахунки наклали арешт. Суму, яка є на рахунках затриманих, правоохоронці поки що озвучити не можуть. Тим часом на фейсбук-акаунті «Хелікс» тривають зголошення на новинний вебінар, який проведе Нагута. У фінансовій піраміді продовжують робити вигляд, що вони продовжують виплачувати дивіденди. І навіть анонсують з'їзд еліти у Монако влітку дві тисячі сімнадцятого року. А вже на наступному тижні хеліксівці збираються на Кіпр. Тож не виключено, що разом з ними на райський острів втече і Нагута.
Цього тижня Україна дякувала тим, хто не впустив війну вглиб мирних територій, нашим військовим, а також тим, хто допомагає українській армії, нашим волонтерам.
Серед них є чимало подолян. п'ятого грудня з нагоди Міжнародного дня волонтера їх відзначили грамотами і подяками від обласної ради і держадміністрації. Як нагороджували благодійників, дивіться у сюжеті.
У ще юних руках Артема зовсім доросла нагорода. Хлопчик каже, нагрудний знак десантників поки що у коробці, бо отримав його лише учора.
Що мені позвонили тільки за півгодини і кажуть, ти, тебе вже записали, ти йдеш співати. Ну я кажу, ну я добре, піду поспіваю ось. Через півгодини приїжджаю, ну зразу мене оголошують, іду виступати, виступаю, і тут мені виносять таку, такий якийсь шкатулочку таку маленьку. Я думаю, ну ладно, що там буде, ну якась грамота маленька може. А тут відкриваю, а тут воно дійсно така нагорода, така гарна, яскрава. Я це запам'ятаю на все життя. Це моя найперша нагорода, яку я отримав. І я надіюся, що таку буду поповнювати їх.
Артем – зразок людини з великої літери, коли в маленькому тілі гігантське серце. Хлопчик вже два роки, як може, допомагає армії, в той час, коли йому самому необхідна допомога.
Вона для мене означає два роки мого старання волонтерства. Вона для мене означає так багато, що ви навіть не розумієте. Вона для мене означає те, що я старався, те, що я приносив радість людям, приносив бойовий дух людям, воїнам, приносив дух е, доброти, дух турботи для е, дітей, з якими я зараз навіть сти, ну, зістикований з е, е, онкохворими дітьми. Це ж ви зрозумієте, це для мене як, ну, просто я не знаю, ну, після усіх родичів, після друзів, це на третьому місці.
Разом із Артемом у строю волонтерського війська і пан Віктор. Чоловік пригадує, мистецька сотня сформувалася спонтанно і своєї місії поки що не виконала.
Останній раз був на Сході рік тому. Але мої колеги, так, волонтери мистецької сотні «Гайдамаки», щомісяця, от ми готуємо місії, щомісяця машина їде туди, і концерти, і допомога. Я зосередився зараз більше на тому, що збираю допомогу тут.
І Віктора Шайду, і Артема Харченка, і ще більш як сотню подільських волонтерів зі святом вітала місцева влада. Волонтери Поділля, центр Добриня, тепло рідних сердець. Лиш невеличка частина у переліку подолян, які справою долучаються до української перемоги.
Завдяки вашій праці Україна відбулася. Завдяки вам не вдалося не вдалося допустити ворога до, до наших кордонів, до нашої неньки України. Нехай те все добро, яке ви даруєте людям, в багатократному розмірі повертається до вас.
Після урочистого нагородження волонтерів до свята обласна влада обіцяє відзначити і Тетяну Боднарчук. Минулого тижня в адміністрації жінці відмовили у представленні до ордену княгині Ольги третього ступеня.
Заяву, подану на дружину Героя України, Героя Небесної Сотні Сергія Боднарчука, волонтерку, голову обласної громадської організації «Об'єднання українок» Яворина, залишили без розгляду, як таку, що не підтримана керівництвом області. Як виявилося згодом, помилково. Докладніше далі у випуску.
Ініціативу представити Тетяну Бондарчук до нагородження державною відзнакою орденом княгині Ольги третього ступеня виявила громадська організація «Родина Героїв Небесної Сотні», котра на початку листопада направила відповідний лист і документи на адресу Хмельницької О Д А. За всіма критеріями жінка достойна трьох таких медалей. Принаймні в цьому аж ніяк не сумніваються її колеги по цеху. Тетяна Володимирівна – волонтер. Незважаючи на те, що працює заступником міського голови Старокостянтинова, завжди знаходить вільний час для того, щоб допомогти атовцям, їх родинам та дітям. Разом із членами громадської організації, яку очолює «Об'єднання українок Яворина», вона не раз побувала й на Сході.
В той час, як деякі здорові, працездатні і небідні чоловіки ховаються від цих таких важливих моментів, вони чим можуть підтримують наших хлопців, підтримують сім'ї, підтримують, в тому числі підтримують дітей в дитячих будинках на сході нашої, нашої України. І докладають чималих особистих зусиль, тратять своє особисте здоров'я, час, кошти.
А ще Тетяна Володимирівна – дружина Героя України та Героя Небесної Сотні Сергія Бондарчука. Її чоловік виносив поранених з Інститутської на передовій і сам пав жертвою ворожої кулі. Жінка й досі оговтується від втрати і шукає правди та справедливості. Три роки чекає на покарання винних, а віз, як кажуть, і досі там. Не розуміє позиції нової влади у даному питанні і не боїться висловлювати власну позицію.
Це неповага і до тих хлопців, які загинули в російсько-українській війні, і до родин Героїв Небесної Сотні, та й усі, від, фактично до усіх громадян України, для кого Україна понад усе і для кого важливі цінності саме української нації і важливі цінності милосердя, патріотизму, розуміння, що таке Україна і любові до України.
Власну любов до України жінка демонструє своєю щоденною діяльністю. Її бачать усі – друзі, родичі, колеги і навіть пересічні громадяни, яким довелось на життєвому шляху зустрітись із волонтеркою. Усі, крім влади. Принаймні така думка закралася минулого тижня, коли Тетяні Бондарчук відмовили у представленні до нагородження орденом княгині Ольги третього ступеня. Листом облдержадміністрація повідомила, її нагородні матеріали залишаються без розгляду, як такі, що не підтримані керівництвом області. Чому вода відкинули кандидатуру жінки і що спонукало управлінців так швидко сказати «ні»? Ці питання сколихнули усіх.
І громадськість, і журналістів. Три дня мовчання, і в адміністрації повідомили, Тетяні Бондарчук відмовили, бо помилились. При розгляді документів жінки їх випадково переклали до стосу відказників.
При розгляді цих документів працівники відділу роботи з кадрами, значить, дійсно при, при прикрій помилці поклали документи в стос відказників, яким по тій чи по іншій причині було відмовлено. І ці документи навіть не розглядались на комісії.
За прикрим збігом обставин документи просто повернули назад відправнику. А разом із ними лист, котрий сам заступник, голова комісії, і підписав. Каже, за це із себе провини не знімає. Вибачається перед волонтеркою і красно дякує представникам мас-медіа, які роздули дану ситуацію у електронних та друкованих ЗМІ. Додає, саме завдяки їм помилку виявили, дослідили і покарали винних. І вже почали виправляти ситуацію.
Дано доручення зв'язатися з громадською організацією, яка подавала документи на нагородження, на предмет повторної подачі документів на розгляд. І буквально на слідуючій неділі у нас заплановано засідання комісії по державних нагородах, там є п'ятнадцять претендентів. Якщо ще поступлять до того часу, коли буде комісія, всі будуть розглянуті, і буде розглянути, це, це, це ж подання буде теж розглянуто.
Чи зрештою удостоять Тетяну Бондарчук державною нагородою, покаже час. Бо для того, аби отримати той самий орден, слід пройти не одне коло чиновницьких комісій. Після тієї, що працює вода, рішення прийматиме губернатор, Кабмін і, звісно, адміністрація президента. Втім, що б у ньому не було, нагорода чи відмова, кажуть громадські активісти Старокостянтинівщини, Тетяну Бондарчук люблять і шанують. Бо справа не в нагороді, а у самій людині.
Долучитися до лав новоствореного війська Сил спеціальних операцій запрошують хмельничан армійці восьмого полку. Нині там проводять відбір на військову службу за контрактом. Проходить він у кілька етапів. Це перевірка як фізичної форми, так і морально-психологічного стану кандидата.
Що людина приходить, звертається у відділ кадрів, там вивчаються її документи з тими, яка вона приходить, потім фізична підготовка, потім морально-психологічний добір. Морально-психологічний добір в себе включає це психологічне тестування, розмова, співбесіда з кандидатом, заповнення картки соціально-демографічних даних, і вже безпосередньо видається висновок психолога після проходження цього всього, записується в картку, і потім вже приймається рішення про те, про те, підходить нам людина або не підходить.
У пріоритеті не лише фізична витривалість, а й кмітливість та винахідливість, кажуть спецназівці.
Ми зараз працюємо не над кількістю, а над, над якістю, тому що е, полк зараз входить в сили спеціальних операцій, це є е, Геть зовсім новим родом військ у нашій країні і в історії нашого існування нашої країни. І тому, перш за все, для нас цікавить якість. Якість в якому плані? Гарно фізично розвинуті люди, які мають освіту. Треба мати гарні навики в орієнтуванні на місцевості, треба вміти самостійно приймати рішення. При морально-психологічному доборі першим із тестів це є визначення коефіцієнту інтелекту людини. Якщо людина не склала цей тест, до подальшого тестування вона не допускається.
Служба за контрактом у військах спецпризначення не лише престижна, а й перспективна, наголошують у восьмому полку. Перед бійцями відкривається широкий спектр можливостей задля професійного росту.
Це дає можливість навчатися в колективі професіоналів, професіоналів, дійсно, дійсно професіоналів військової справи. Це є участь у міжнародних миротворчих операціях, це є участь у міжнародних навчаннях з представниками Збройних сил інших держав, це є перспектива мов, мов, проходження мовних курсів, курсів іноземних мов.
Спробувати пройти відбір на службу за контрактом ви можете за адресою, яку ви зараз бачите на екранах. Ну а поки пропоную переглянути відеоматеріал життя військових восьмого полку, котрі цього тижня відзначали своє професійне свято. Колектив телеканалів «Ексклюзив» та Ті вісім плюс вітає усіх захисників з Днем Української армії. Наснаги вам і міцності духу. Дякуємо за мир.
Батьківщина в небезпеці, вирішив прийти, захистити її.
Мій обов'язок в той час, коли йде війна, бути саме в тому місці, де відбувається війна, а не відсиджуватись вдома.
Обрав війська спеціального призначення, тому що вважаю їх елітою Збройних сил України.
Восьмеро бійців правого сектору Хмельниччини нині вирушили на схід. Загін добровольців невеликий, утім кожен із вояків досвідчений, за плечима уже по кілька ротацій. Куди їдуть цього разу, традиційно не розповідають. Проводжала команду подолян на фронт і наша знімальна група.
В рюкзаках найнеобхідніше, у серцях любов до України. Восьмеро подолян із правого сектора до чергової ротації в зону АТО готові.
Все своє ношу з собою, тому в мене здоровецька сумка, де бронежилет, шолом і інші моє бойове спорядження. Ну, таке легальне, що можна. І трошки речей.
Попри сьому ротацію, їхати на війну щоразу хвилююче.
Спочатку було важко, хотілося повернутися назад, бо там все зрозуміло, тут не, не зовсім. От. Потім якось там себе переборов, півроку мучився, але відмучився і вже так більш-менш став цивільною людиною. От. А зараз, ну, <laughs> знову як в перший клас або в перший раз. Ну, таке трохи, трохи так, волнуюсь.
Ще не до кінця встиг оговтатися від поранень боєць із позивним «Дракон».
одинадцятого червня цього року е, разом з підрозділом попав під артобстріл на шахті Бутовка. Е, Четверо наших бійців загинуло. Я отримав осколочні поранення в ногу і роздроблений лікоть. Довелося чотири місяці провалятися по лікарнях в Дніпропетровському лікарні імені Мечникова в Києві. Проходив реабілітацію скрізь. Зараз завдяки небайдужим українцям з Іспанії був на реабілітації.
Та знову їде на війну, цього разу керівником групи. Каже, автомат у руках тримає із проблемами, а от координувати операції може. Боронять правосекторівці державу від самого початку бойових дій та до лав офіційної армії вступати не збираються.
Я не бачу е, чіткого плану щодо е, перемоги у Збройних силах України. Поки не буде чіткого озвучення е, від головнокомандуючого щодо е, етапів, як буде звільнена наша Україна, відновлений її цілісність в Луганській, Донецькій області, і я не бачу себе в Збройних силах України.
Втім, там на передовій і добровольці, і вояки Збройних сил воюють пліч-опліч, бо ж мають спільного ворога і воюватимуть так до спільної перемоги.
Книга про війну, полон та звільнення. Військовий з Луганська Геннадій Фімін, котрий побував у полоні терористів, написав про життя у неволі, а також про створення так званої Ел Ен Ер у дві тисячі чотирнадцятому, тамтешні катівні і бої за Савур-Могилу. Цю книгу вже побачили хмельничани. Нині боєць презентував її в обласному центрі.
Боєць АТО Геннадій Фімін презентував книгу «Доброволець Сумрака» у Хмельницькому. Атовець почав її писати після смерті кращого друга та побратима, з яким пліч-опліч воював з російськими окупантами. Пан Геннадій переконаний, такі книги повинні заповнювати бібліотеки, школи та виші.
После того, как погиб Тимур Юлдашев, вот стоит его портрет, я просто не смог. Я взял ручку и стал дальше продолжать бороться с врагом. Почему? Потому что если мы не будем писать сейчас о нашей истории украинской, вот эти книги должны заполнять ту нишу, которая сейчас отсутствует. Ее заполнят россияне. Чтобы такого не было, мы просим всех военных писать, писать и писать. Так же поступил и я.
Геннадій Фімін – учасник і організатор проукраїнських мітингів і громадських акцій у Луганську під час Революції Гідності восени дві тисячі тринадцятого, взимку та навесні дві тисячі чотирнадцятого року. На початку військової агресії Росії та активних бойових дій на Донбасі був захоплений в полон російськими найманцями. За активну проукраїнську позицію засуджений до страти. Життя йому врятували спецпризначенці української армії.
Когда меня украли и отвезли на блокпост «Красный партизан», меня там сильно били. ГРУ, именно российские военные, это главное управление разведки, стали меня пытать. Меня приказали расстрелять в десять часов утра. Ну, так получилось, что спецназ Кировограда города. И вот они меня отбили из плена, вытащили.
Виживши у неволі, пішов добровольцем на передову до групи Тимура Юлдашева під командуванням полковника Ігоря Гордійчука. Чоловік брав участь у захисті Савур-Могили, згодом був призваний до Збройних сил України. Книга «Доброволець Сумрака» про неприкрашену правду війни, адже в спогадах автора наведено лише факти. Тут немає вигаданих подій та образів.
Неделю назад с моим другом к нему приехала мать. Мать приехала из Луганска, оккупирована до сегодняшнего дня. Вот она говорит, тех ребят, которых в четырнадцатом задержали и просто повесили в квартирах, висят до сегодняшнего дня. Снимать их запрещают. Россияне – это не люди, я хочу вам донести, это звери, которые идут просто по странам и по трупам.
Геннадій Фімін стверджує, його книга – це своєрідна заява про злочин російських терористів та документ на реальних подіях. Вона вийшла у п'ятитисячному накладі і доступна у книгарнях по всій країні. Наразі з дружиною та трьома синами мешкає на мирній частині України. Він обіцяє, продовження у книги буде, адже написати ще є про що. А поки розповідає свою історію і вірить в силу нашої армії.
Мы воевали вместе с хмельничанами. Это лучшие военные Украины, скажу честно. Я имел честь с ними воевать. Я хочу поздравить всех с сегодняшним праздником, пожелать всем мирного неба, счастья, любви семьям, чтобы все дождались с фронта.
Це все на сьогодні. Черговий випуск «На межі» дивіться рівно за тиждень на нашому телеканалі. Побачимось!